Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2012-2013 років. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів, третій тур, 23 жовтня 2012 рік, Донецьк, Донбас Арена, Шахтар Донецьк. У себе вдома команда приймає лондонський Челсі 2-1. Донецький Шахтар перемагає. Голи Алекса Тейшейри та Луїса, перепрошую, голи Алекса Тейшейри та Фернандіньо принесли донецькому Шахтарю перемогу. За Челсі забивав Оскар. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити о порядку. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди. До речі, друзі, 51 435 глядачів було на Донбас Арені у той день. Словенський суддя Дамір Скаміна обслуговував даний поєдинок. Ну а тепер, друзі, давайте до стартових складів переходити. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди. У воротах Андрій П'ятов, пара центральних захисників Олександр Кучер, Ярослав Ракіцький, Разван Рац, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Фернандіньо, Томаш Хюбшман, центральні опорні півзахисники, Генріх Мхітарян, атакувальний півзахисник, Алекс Тейшейра, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Челсі. Роберто Ді Матео, головний тренер команди. До речі, Челсі виграв Лігу Чемпіонів якраз то сезону 11-12, тобто Челсі був як чинний володар Ліги Чемпіонів на той момент часу. Петр Чех у воротах. Джон Террі, капітан команди Давід Луїс, пара центральних захисників. Ешлі Коул, Іванович по флангах, Мікель, опорний півзахисник. Френк Лемпард, Рамірес, півзахисники. Хуан Мата, Оскар по флангах та Фернандо Торрес у нападі. Це стартова розстановка лондонського Челсі. А тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Цей матч він був неймовірно важливий для донецького Шахтаря. Тому що в цій групі були такі команди, як Ювентус, Шахтар Донецьк, Челсі та Норшеланд. Для донецького Шахтаря матч проти Челсі у третьому турі мав неймовірне важливе значення. А ось. І донеччани неймовірно цей матч розпочинають. Знаєте, друзі, я вважаю, що ця перемога над Челсі з рахунком 2-1, вона була ключовою для донецького Шахтаря у цій групі. Третя хвилина матчу. Шахтар вкидає з-за бокової лінії. Рац вкидає з-за бокової лінії. Третя хвилина матчу. Адріано бореться. Луїс Адріано виграє боротьбу. Скидка на Алекса Тейшейру. М'яч відлітає до Алекса Тейшейра. Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра. Удар. Гол! Гол! Третя хвилина матчу. Третя хвилина матчу. 1-0. Донецький Шахтар відкриває рахунок у матчі. Донеччани після забитого м'яча грали просто неймовірно. Донеччани більше володіли м'ячем, донеччани більше атакували. Ось пригадайте момент, коли Віліан на себе бере ініціативу, бразилець Віліан зміщується, удар повз ворота.
Хороший був момент у Віліана. Ще пригадався момент, коли Луїс Адріано віддає передачу на Даріо Срну, Даріо, Даріо, удар! Удар немає, удар по воротах! І це був Генрі Мхітарян, це був Генрі Мхітарян, саме Генрі Мхітарян вийшов на ударну позицію, пробиває армянин, але на місці воротар Петер Чех. Дуже хороший момент створює Шахтар Донецьк. Ще пригадався кутовий Донецького Шахтаря з правого фланга, подача, удар, Ракицький! М'яч в боротьбі, м'яч скакує до Ракицького, удар Ярослава Ракицького! І Петер Чех рятує Челсі від пропущеного м'яча. Ярослав Ракицький мав неймовірний шанс. Там пішла подача, там, якщо не помиляюсь, то раз пробивав, ні, Кучер намагається пробити. М'яч від, якщо не помиляюсь, від Оскара відлетів до Ракицького. Ярослав Ракицький! Здавалося, що забиває. Ну, так здавалося, тому що Петр Чех продемонстрував неймовірну, дивовижну реакцію продемонстрував Петр Чех. Перший тайм завершився. Шахтар Донецьк обігрує Челсі 1-0 і обігрує абсолютно по ділу. Шахтар Донецьк і більше ударів по воротах було у Шахтаря, і більше моментів було у донецького Шахтаря. Друзі, донеччани виглядали просто неймовірно той день. Неймовірний матч видала українська команда у той день. У Шахтаря Донецька вийде у Донецька. У Шахтаря Донецька вийде на другий тайм Дуглас Коста та Елсінья. У Челсі вийде Еден Азар та Деніель Старідж. Вийдуть у Челсі. Другий тайм. 60, перепрошую, 52 хвилина матчу, 52 хвилина матчу. Челсі атакує Челсі. І втрата м'яча у Челсі стається в центрі поля. Перехоплює м'яч Фернандіньо. Розганяє контратаку донецького Шахтаря в 2 в 2. Віліан та Фернандіньо біжать паралельним курсом. Віліан тягне на себе двох суперників, стягує на себе Віліан. Передача Фернандіньо, Фернандіньо, вихід 1-1, Фернандіньо, Фернандіньо, удар, гол! Гол! Шахтар Донецьк подвоює перевагу Фернандіньо. Це 2-0 на користь української команди стає рахунок 2-0 на користь Шахтаря Донецька. Фантастика. Супер контратака до 2. І Вільям Молодченко віддав передачу на Фернандіньо, а його співвітчизник забиває гол. Друзі, після того, як Шахтар повів у рахунку 2-0, у Челсі пішли вже моменти після того, як Шахтар забив два м'ячі. Ось пригадується гарматний удар Френка Лемпарда, якщо не помиляюсь, коли Андрій П'ятов вступав в гру. Ні, Ешлі Коул, якщо не помиляюсь, пробивав. Андрій П'ятов в гру вступав.
Але у Шахтаря також був момент. Ось момент, коли Даріо Срна віддає передачу, Генрі Мхітарян пробиває в руки Петро Чеху, але це було дуже небезпечно. Це було прям дуже небезпечно. І Челсі все-таки заб'є. На 88-й хвилині матчу йде Назар. Тягне м'яч бельгієць по лівому правому флангу. Якщо не помиляюся, саме це був Еден Азар. По правому флангу він м'яч протягнув. Передача. Оскар один, абсолютно один Оскар удар, і це гол. 2-1 стає рахунок. Оскар абсолютно один залишився перед штрафною площі. З близької відстані пробиває Оскар та забиває гол. Рахунок стає 1-2. Але на цьому суддя дає фінальний свисток. 2-1. 2-1. Шахтар Донецьк обігрує Челсі 23 жовтня 2012 року. Це був неймовірний матч. Друзі, це був просто якийсь неймовірний матч у виконанні української команди. Шахтар Донецьк перемагає Челсі, чинних володарів Ліги Чемпіонів на той момент часу. Статистика 51 на 49, володіння м'ячем, перевага Шахтаря Донецька. 18-13 по ударах, 13-10 ударів в площину, перевага Донецького Шахтаря 7-7 за кутовими. У Шахтаря Донецька більше було ударів в площину, трішки більше було володіння м'ячем. Тобто Шахтар Донецьк не просто перемагає Челсі, а перемагає абсолютно по ділу. З позиції сили грала команда Мірчі Луческу. Тобто Шахтар Донецьк і справді домінував на Челсі. Да, по статистиці матч плюс-мінус рівний. Но все-таки у Шахтаря більше ударів було. І володіння м'ячем було більше у Шахтаря. Тут на цю перемогу Шахтар Донецьк абсолютно справедливо. Ну, награла команда з Донецька на цю перемогу. Тобто Шахтар по ділу перемагає абсолютно. Абсолютно по ділу перемагає Шахтар лондонський Челсі з рахунком 2-1. І знаєте, друзі, вважаю, що ось ця перемога над Челсі, вона стане такою ключовим фактором, да, тому що Шахтар Донецьк буде на другій позиції, вийде в 1/8, а Челсі посяде третю позицію і буде грати в Лізі Європи. Ну, до речі, Челсі ту Лігу Європи виграє, <laughs> забігаючи наперед, там скажу все-таки, да? Челсі та виграє ту Лігу Європи. <laughs> Ось, да? Але в будь-якому випадку все одно. Шахтар Донецьк випередить Челсі. По 10 очок буде у Шахтаря та у Челсі. Навіть різниця забитих та пропущених у Челсі буде краще. Але Шахтар Донецьк Челсі та обіграв. Да, Челсі зробить реванш. У четвертому турі Челсі на Стамфорд Брідж переможе Шахтар Донецьк з рахунком 3-2. Там Віліан оформив дубль на Стамфорд Брідж, це Шахтар Донецьк. І потім Челсі якраз то і побачив талант Віліана і, відповідно, Челсі купив Шахтаря Донецька Віліана. Тому що тоді Віліан феєрив на Стемфорд Брідж. Це був матч імені Віліана. Але Шахтар Донецьк програв той матч, але два м'ячі на виїзді. Тобто Шахтар Донецьк обіграв Челсі в Донецьку 2-1, в Лондоні 3-2. Челсі обіграв Шахтар Донецьк. І оскільки Шахтар Донецьк забив Челсі два м'ячі на виїзді, відповідно, Шахтар Донецьк і обійшов Челсі. Це просто фантастика, друзі, це просто фантастика. Але ми, друзі, пригадали матч в Донецьку, коли Шахтар Донецьк обіграв Челсі. І обіграв не просто, а обіграв абсолютно по ділу. Голи Алекса Тейшейри та Фернандіньо принесли Челсі перемогу. Друзі, ми пригадали цей неймовірний матч. Ліга Чемпіонів, сезон 2012-13, третій тур, 23 жовтня 2012 рік, Донецьк, Донбас Арена, Шахтар Донецьк, Челсі 2-1, Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо, друзі, донецькому Шахтарю, лондонському Челсі, побажаємо добра, щастя вам, друзі, від щирого серця, бажаю тільки добра. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте найголовніше щасливі. Усім пока, будьте щасливі.